Підтримайте канал, залиш коментар, став вподобайку. Непереможне і дивне визволення дарувалося нам, твій образ чесний, Владичице Богородице, бо визволившись явленням його від недуг душевних і тілесних, і скорботних обставин, подячні хваління приносимо тобі, всемилостива заступнице, ти ж, Владичице, невипиванною чашею нами названа, схилися благосердно до наших зітхань і волань сердечних, і визволення подай тим, хто страждає від недуги пияцтва, щоб ми з вірою взивали. Радуйся, Владичице, невипиванна чаше, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Янгельські чини і праведників собори безперестанно прославляють тебе, Царицю Богородицю, заступницю за багатогрішний рід християнський, що занурений у беззаконнях і перебуває у гріхах, бо на утішіння і порятунок ти даруєш йому милість свою через різноманітні дивотворні ікони твої, їх же, як зірки небесні, по всій землі нашій бачимо. До одного з цих образів невипиванною чашею названого, припадаючи із глибини серця, взиваємо до тебе. Радуйся неприступного божества оселе, радуйся безперестанне людей здивування, радуйся скорботами ти гріхи наші очищаєш, радуйся печалями ти наші немочі лікуєш, радуйся милістю через дивотворні твої ікони ти нам з висоти посилаєш, радуйся явленням їх наші скорботні серця ти звеселяєш, радуйся придивне всіх з Богом примирення, радуйся від гієни вічної визволення, радуйся, Владичице, невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Пречиста Владичице, бачачи сердечні скорботи, душевні муки, щире покаяння людей, охоплених згубним пороком пияцтва, благозволила богоспасенному місту Серпухову явити милість свою явленням придивного образа свого, невипиванна чаша, щоб усі, хто до нього припадає з вірою і скрушенним серцем, отримавши зцілення від тяжкої недуги своєї, із глибини душі взивали до Бога. Алілуя! Зрозумівши триразове явлення преподобного Варлаама і його повеління йти в богоспасенне місце Серпухов, один чоловік, одержимий пристрастю пияцтва, знайшов там у монастирі ікону твою святу, названа невипиванна чаша. Ми ж, бачачи таке за нас грішних піклування, з благоговінням взиваємо до тебе. Радуйся, через побожних людей ти відкриваєш грішному славу чудес твоїх.
Радуйся, провідниця прозорлива, що путь порятунку їм показуєш. Радуйся, всеблага наша наставнице, що любов'ю своєю нас приваблюєш. Радуйся, за всі благодіяння твої дякувати нас навчаєш. Радуйся, скорботу нашу ти на радість перетворюєш. Радуйся, несумнівною надією нас звеселяєш. Радуйся, згубні пристрасті наші руйнуєш. Радуйся, благим намірінням сприяєш. Радуйся, владичице, невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Сила Всевишнього і благодать владичиці укріпили одного чоловіка, який страждав на недугу пияцтва, коли він, маючи розслаблені ноги, пішов у місто Серпухов, виконуючи повеління Богоматері, сказане через преподобного Варлаама. Прийшовши у місто, він знайшов ікону Пречистої Богородиці і зразу ж зцілився від недуги своєї, душевної і тілесної, і з глибини душі подячно взивав до Бога. Алілуя! Маючи джерело невичерпне, невипиванну чашу небесних дарувань, не тільки люди міста Серпухова, але й всі православні християни інших міст і сіл, що приходять до Твого придивного образа, названого Невипиванна чаша, і перед ним отримавши зцілення, припадаючи подячними вустами, взивають до Тебе. Радуйся, купеле, в якій усі наші скорботи занурюються. Радуйся, чаша, від якої ми приймаємо радість нашого порятунку. Радуйся, наші немочі душевні і тілесні ти лікуєш. Радуйся, пристрасті наші силою молитов твоїх ти приборкуєш. Радуйся кожному, хто просить, по всякій потребі ти корисне даруєш. Радуйся, незліченні щедроти ти всім подаєш. Радуйся, милості скарбницю ти нам відкриваєш. Радуйся, милосердя до упалих ти виявляєш. Радуйся, владичце, невипиванна чаше, що духовну справу нашу втамовуєш. Бурю сумнівних помислів маючи всередині, ті, що щирим покаянням приходять до Твого невимовного милосердя, одержимі пристрастю пияцтва, отримують зцілення і з глибини серця взивають до народженого від Тебе Спасителя нашого. Алілуя!
Господь, чуючи тяжкі скорботи, волання і плач дружин, стариць, дітей, родичі яких охоплені пристрастю пияцтва, дарував їм, владичице, твою ікону, від неї всі, хто вдається до неї, знаходять утішення і духовну радість і взивають до тебе зі сльозами. Радуйся, Агнице, що народила Агнця, який взяв гріхи світу. Радуйся, чаша, що черпає нам радість із джерела безсмертя. Радуйся, скорботних матерів, утішення і духовне радосте. Радуйся, безнадійних надіє. Радуйся тих, хто звертається до тебе, благодатна охорона. Радуйся, скорботних відрадо і веселосте. Радуйся, хвилювання пристрасті пияцтва ти втихомірюєш. Радуйся, руку допомоги твоєї потребуючим ти простягаєш. Радуйся, владичице невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Як багатотічну зірку, чесну ікону твою ти нам показала, владичице світу, дивлячись на яку ми з вірою сердечною молимося тобі, Богородице, і промовляємо: зціли тих, хто страждає на пияцтво та іншу хворобу душевну і тілесну, вірних же навчи співати хвалу Богові. Алелуя! Бачачи преславні дива і знамення придивні, що звершуються не тільки від твоєї ікони, Богомати, у місті Серпухові, але й від тих, що за подобою цієї ікони списані, припадаючи до них, ми смиренно взиваємо до тебе. Радуйся, швидка помічниця тих, хто старанно до тебе вдається. Радуйся, бо ти благосердно чуєш наше моління. Радуйся, місто Серпухов благословенням твоїм ти осінила. Радуйся в краях, славу див твоїх ти показала. Радуйся всім потребуючим скарби зцілень невичерпний. Радуйся тим, хто подв'язався у тверезості, всесильна покровителько. Радуйся тим, хто веде боротьбу проти світу, плоті, диявола і пияцтва. Ти добре сприяєш. Радуйся за тих, хто в світі живе побожно, ти старанно заступаєшся.
Радуйся, владичице, невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш, проповідуючи дива Твої, Богородиця, які відбуваються від ікони Твоєї, назвою Невипиванна чаша, зі сльозами благаємо Тебе, пречиста, визволи всіх нас від пристрасті до вина, водки чи алкоголю і від падіння гріховного, навчи нас стриманості, надихаючи нас співати Богові. Алілуя! Засяяла ти у світлості божественної слави, Діво Богородице, дивлячись на немовля, предвічного Бога, Господа нашого Ісуса Христа, який у сосуді, як невипиванній чаші стоїть, як тебе бачимо зображено на іконі твоїй невипиванна чаша, таємничій нареченій, від якої ти даруєш визволення від пияцтва тим, хто приходить з вірою. Заради цього зі сльозами приносимо тобі, не припиняючими голосами таке: Радуйся, бо тобою радується і торжествує Янгольський собор, і людський рід. Радуйся, бо твоя слава перевершує похвали земні і небесні. Радуйся таємничим зображенням Сина в сосуді, ти відкриваєш тайну Божественної Євхаристії. Радуйся народженого тобою Агнця, який завжди споживається і ніколи не вичерпується, ти дивно нам показуєш. Радуйся, чаша життя і безсмертя, що до врат вічного життя нас приводиш. Радуйся джерелом нетління і радості, ти наповняєш спраглі душі. Радуйся незліченною благістю, ти не залишаєш найбільш зневажених і відкинутих. Радуйся із рову загибелі, ти витягуєш милосердям твоїм безнадійних. Радуйся, владичице, невипиванна чаша, що духовну справу нашу втамовуєш. Бажаючи подякувати тобі, владичице, за зцілення від недуги пияцтва, один чоловік прикрасив твою придивну ікону, Богомати, що у місті Серпухові перебуває, із глибини серця співаючи Богові. Алілуя!
Нове диво бачимо, владичице, від святої твоєї ікони, один раб Божий Стефан, що страждав від недуги пияцтва, вдавшись до твого материнського заступництва, позбавився своєї тяжкої недуги і, дякуючи тобі, прекрасними дарами ікону твою прикрасив і, припадаючи до неї, зі сльозами взивав до тебе так. Радуйся, живоносне джерело зцілень, радуйся, чашу небесна божественних дарувань, радуйся, річко зцілень, що завжди течеш, радуйся, море, що всі наші пристрасті потопляєш, радуйся тих, хто падає під тяжкістю гріха пияцтва, ти материнськими твоїми руками піднімаєш, радуйся, подячні дари ти не відкидаєш, радуйся, серця благочестивих людей ти звеселяєш, радуйся, всі благі наші прохання ти виконуєш, радуйся, владичице, невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Дивно і сумнівно для невіруючих слухати, як свята твоя ікона, невипиванна чаша, божественних зцілень виточує диво. Ми ж, віруючи твоєму слову, владичице, сказаному до першонаписаної твої ікони, благодать народженого від мене і моя нехай буде з цією іконою. Віруємо, що і ця ікона твоя виточує твою благодать, тому благовійно поклоняючись, цілуємо її, взиваючи до Бога. Алілуя! Усе уповання люди, що страждають від недуги пияцтва, покладають на тебе, владичице, схилися до немочі і пристрастей наших, бо хто нас грішних виведе з рову загибелі і убогості духовної, і тілесної, якщо не ти, владичице, заради цього, схиливши коліна перед пречистим твоїм образом, взиваємо до тебе так. Радуйся, бо ти благання грішних не відкидаєш, радуйся тим, хто закликає тебе, ти свою небесну допомогу посилаєш, радуйся глибину милосердя Твого, ти грішникам показуєш, радуйся, бо тих, хто у відчаї і безнадійності, ти підбадьоруєш, утішаєш. Радуйся одержимим пристрастю пияцтва, ти руку допомоги простягаєш. Радуйся терпеливих страждальців, ти благодатними дарами утішаєш.
Радуйся, недуги наші душевні і тілесні, ти лікуєш. Радуйся, суєтні радощі світу цього зневажати ти нас навчаєш. Радуйся, владичице, невипиванна чаше, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Усяке єство янгельське здивувалося ділу Твого милосердя, Господи, бо Ти дарував грішному роду людському тверду заступницю і помічницю, яка до наших немочей прихиляється і від гіркої недуги пияцтва визволяє, вірних же навчає співати Богові. Алілуя! Красномовні люди не розуміють, як достойно прославити славне явлення Твоєї ікони, владичице, і ми грішні не можемо скверними вустами нашими принести достойну похвалу заступниці нашій. Однак, бачачи незліченні дива, явлені Твоєю іконою, душею і серцем радіючи, Тобі промовляємо. Радуйся, бо ти від священного лика Твого дива виточуєш. Радуйся, бо від біди скорбот ти швидко визволяєш. Радуйся тих, хто відкидає тебе, ти посоромлюєш. Радуйся тих, хто до тебе звертається, ти від усякого зла охороняєш. Радуйся лагідним сяєнням твоїм морок гріха і пристрастей наших розганяєш. Радуйся, душі наші любов'ю до тебе і Сина Твого ти наповнюєш. Радуйся на стежки покаяння, нас премудро ти наставляєш. Радуйся про добру відповідь від судді праведного для нас, ти старанно клопочешся. Радуйся, владичице, невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Врятувати бажаючи багатьох, хто страждає на недугу пияцтво, ти, Богомати, дарувала дивну ікону твою, щоб усі одержимі цією пристрастю вдавалися до дивотворного образу Твого і, отримавши зцілення, у зворушенні взивали до Бога. Алілуя! Стіна і щит ти, Богомати, людям, що страждають на недугу пияцтва, і всім, хто старанно до тебе вдається, і ікону твою святу благоговійно шанує, бо її дарував нам податель блага Господь на допомогу і лікування від згубної пристрасті, і цим надихає нас співати тобі.
Радуйся тих, хто у відчаї, надія й печали наших утамування. Радуйся хвороб душевних і тілесних зцілення. Радуйся, нашу скверну твоєю чистотою ти очищаєш. Радуйся, своєю благодаттю ти нашу недостойність просвіщаєш. Радуйся, наше земне тлінне тіло, нетлінне ти одягаєш. Радуйся, благання наше твоїм заступництвом ти підкріплюєш. Радуйся, в немочах наших ти нас утверджуєш. Радуйся, хмару пристрастей, що нас облягає, ти швидко розганяєш. Радуйся, владичице, невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Спів наш смиренний, що приносимо тобі від повноти любові і старання, не зневаж чиста і не відверни від тих, хто перебуває у відчаї і страждає на недугу пияцтва, лика свого, але допоможи їм і нам очиститися від усякої скверни гріховної, щоб ми могли достойно і праведно співати Богу. Алілуя! Світлоосяйну свічку бачимо тебе, Пресвята Діво, бо твій святий образ проганяє промінням благодаті твоєї гріховний морок і наставляє на світлий шлях чеснот тих, хто з вірою взиває до тебе так. Радуйся заступництвом твоїм, ти нас від суєти світу цього буремного визволяєш. Радуйся, підступи пристрастей плотських відганяти, ти нам допомагаєш. Радуйся, думку благу на серце наше ти покладаєш. Радуйся, нечисту совість нашу ти просвіщаєш. Радуйся, від мучительної недуги пияцтва ти визволяєш. Радуйся, до щирого покаяння і напоумлення ти закликаєш. Радуйся, душі всіх озлоблених ти пом'якшуєш. Радуйся тих, хто закликає тебе на поміч, ім'я Твоє прославляє, ти врятовуєш. Радуйся, владичице, невипиванна чаше, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Благодать Божа, притаманна іконі Твоїй, названій невипиванна чаша, притягує до неї, владичице, всіх скорботних, знедолених, вдів і стариць, а найбільше всіх тих, хто страждає на недугу пияцтва і не відходять ні з чим, пречиста, від невипиванної чаші твоїх божественних дарувань, але невичерпні отримують зцілення від дивотворного Твого образа, все блага і подячно співають Богу. Алілуя!
Оспівуючи Твої дива й велику милість, явлені людям, одержимий пристрастю пияцтва, молимо Тебе, Владичице, врятуй і помилуй, і настанов нас на правий шлях, і не залиш нас, що покрову Твого шукаємо і взиваємо до Тебе. Радуйся, ти всіх закликаєш до подвигу, стримання від гріха пияцтва. Радуйся росою милості Твоєї, ти визволяєш від пристрасті до вина. Радуйся тих, хто страждає від тяжкого гріха пияцтва, ти постійне лікування. Радуйся бідуючим у пристрастях, ти швидка помічниця. Радуйся малодушних, ти дивна бадьорість. Радуйся благодушних, ти велика радість. Радуйся гордих, ти смиряєш. Радуйся смиренних, ти підносиш і всім порятунок бажаєш. Радуйся, Владичице, невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Всемилостива Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, нинішнє наше почуй моління і позбав нас від усіх недуг душевних і тілесних, а найбільше визволи тих, що страждають на недугу пияцтва, рабів Твоїх. Перечисляємо імена всіх, за кого молимось, а також тих, хто страждає недугою пияцтва, щоб вони не загинули у злі, але врятовані Тобою завжди взивали до Бога. Алілуя! Всемилостива Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, нинішнє наше почуй моління і позбав нас від усіх недуг душевних і тілесних, а найбільше визволи тих, що страждають на недугу пияцтва, рабів Твоїх. Перечисляємо імена всіх, за кого молимось, а також тих, хто страждає недугою пияцтва, щоб вони не загинули у злі, але врятовані Тобою завжди взивали до Бога. Алілуя! Всемилостива Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, нинішнє наше почуй моління і позбав нас від усіх недуг душевних і тілесних, а найбільше визволи тих, що страждають на недугу пияцтва, рабів Твоїх. Перечисляємо імена всіх, за кого молимось, а також тих, хто страждає недугою пияцтва, щоб вони не загинули у злі, але врятовані Тобою завжди взивали до Бога. Алілуя! Янгельські чини і праведників собори безперестанно прославляють Тебе, Царицю Богородицю, заступницю за багатогрішний рід християнський, що занурений у беззаконнях і перебуває у гріхах, бо на утішіння і порятунок Ти даруєш йому милість свою через різноманітні дивотворні ікони Твої, їх же, як зірки небесні, по всій землі нашій бачимо, до одного з цих образів невипиванною чашею названого, припадаючи із глибини серця, взиваємо до Тебе. Радуйся неприступного божества оселе, радуйся безперестанне людей здивування, радуйся скорботами ти гріхи наші очищаєш, радуйся печалями ти наші немочі лікуєш, радуйся милістю через дивотворні твої ікони ти нам з висоти посилаєш, радуйся явленням їх наші скорботні серця ти звеселяєш, радуйся придивне всіх з Богом примирення, радуйся від гієни вічної визволення, радуйся, владичице невипиванна чаша, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Непереможне і дивне визволення дарувалося нам, твій образ чесний, владичице Богородице, бо визволившись явленням його від недуг душевних і тілесних, і скорботних обставин, подячні хваління приносимо тобі, всемилостива заступнице, ти ж, владичице, невипиванною чашею нами названа, схилися благосердно до наших зітхань і волань сердечних, і визволення подай тим, хто страждає від недуги пияцтва, щоб ми з вірою взивали. Радуйся, владичице невипиванна чаше, що духовну спрагу нашу втамовуєш. Всемилостива владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, благань наших не зневаж, але милостиво вислухай нас, дружин, дітей, матерів, і тяжкою недугою пияцтва одержимих, і заради цього від Матері своєї, Церкви Христової, і порятунку відпадаючих, братів і сестер, і родичів наших зціли. О милостива Мати Божа, доторкнися до сердець їхніх, і швидко підніми від гріховних падінь, і приведи їх до порятунку стриманості. Ублагай Сина Свого, Христа Бога нашого, щоб Він простив нам гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей своїх.
але укріпив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, що за дітей своїх сльози проливають, дружин, що за своїх чоловіків riдають, дітей безпомочних і вбогих, заблудлими залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо, і нехай дійде це волання наше молитвами Твоїми до престолу Всевишнього, покрий і збережи нас від лукавого ловління і всіх підступів ворожих, у страшний же час відходу нашого, допоможи безперешкодно пройти повітряні митарства, молитвами Твоїми позбав нас вічного осудження, що покрила нас милість Божа у нескінченні віки вічні. Амінь. Господи, допоможи всім, хто до Тебе з цією молитвою звертається. Бережи вас, Боже. Амінь.